Добрий день, діти! п'ятнадцяте лютого, урок української мови. Сьогодні ми з вами будемо вчитися розпізнавати та добирати протилежні за значенням дієслова. Починаємо традиційно з хвилинки каліграфії. Пропишіть, будь ласка, в ваших зошитах букви, буквосполучення та слова, дотримуючись правил каліграфії. Не забуваємо, що пропускаємо від попередньої роботи один рядочок. Записуємо п'ятнадцяте лютого класна робота. Після того, як напишете каліграфічне завдання, запишіть заголовок слова «диктант». Сядьте рівненько, приготуйтеся, слухайте уважно. Починаємо диктант. Як без діла сидіти, то можна одубіти. Як без діла сидіти, кома, то можна одубіти. Крапочка. Перевіряємо. Як без діла сидіти, то можна одубіти. Наступне речення. Щоб рибу їсти, треба в воду лізти. Щоб рибу їсти, треба в воду лізти. Перевіряємо. Щоб рибу їсти, кома, треба в воду лізти. Нове слово та речення. Краще не обіцяти, як слова не тримати. Краще не обіцяти, Кома. Як слова не тримати. Не вір словам, а вір ділам. Не вір словам, а вір ділам. Перевіряємо. Не вір словам, кома, а вір ділам. Візьміть зелену ручку та перевірте. Як без діла сидіти, то можна одубіти. Щоб рибу їсти, треба в воду лізти. Краще не обіцяти, як слова не тримати. Не вір словам, а вір ділам. Завдання до тексту. Поставити наголос до слів. Поділити слова на склади для переносу. Підкреслити букви, що позначають глухі приголосні звуки. Зробити буквобуквений, звукобуквений аналіз слова телеграма. Діти, давайте згадаємо, які частини мови ми з вами вже розглядали. Іменник, який позначає предмет та відповідає на питання хто що. Прикметник, який позначає ознаку предмета та відповідає на питання який, яка, яке, які. І дієслово, яке, яке позначає дію предмета та відповідає на питання, що робити, що зробити. Я пропоную вам гру «Впіймай слово». Зараз ви будете е, чути слова. Якщо це іменник, ви ляскаєте в долоні. Якщо прикметник, рукою стукаєте по столу. Якщо це дієслово, то тупотіте ногою. Поїхали. На старт. Увага! Марш! Дівчинка. Весела дівчинка. Весела дівчинка співає. Отримує. Отримує оцінку.
Отримує гарну оцінку. Учень отримує гарну оцінку. Кому вдалося? А діти? Поїхали далі. Уважний учень отримує гарну оцінку. Ще раз, уважний учень отримує гарну оцінку. Діти, дякую вам за гру. Продовжуємо далі. Ми сьогодні з вами будемо розглядати дієслова протилежні за значенням. Відкрили підручник на сторінці дев'яносто четвертій. Номер чотири. Розглянь на світлинах мотузковий парк. Прочитай назви атракціонів, розкажи, що там роблять. Це ви можете зробити самостійно. Напиши, на яких атракціонах тобі хочеться побувати. Підкресли слова, постав за них питання. Прочитай розповідь читалочки про мотузковий парк. Постав питання до виділених слів. Давайте прочитаємо розповідь читалочки. Ми розлучилися біля входу в мотузковий парк. Продали квитки і закінчили маршрут. Інструктор веселими жартами опускав нам настрій. Давайте поставимо питання до виділених слів. Ми розлучилися біля входу в мотузковий парк. Відповідай на питання, що робили? Розлучилися. Продали квитки і закінчили маршрут. Що робили? Продали, закінчили. Інструктор веселими жартами опускав нам настрій. Що робив? Опускав. А тепер візьміть ручки. Завдання письмове. У розповіді читалочки заміни виділені дієслова на протилежні за значенням. Запиши змінений текст. Поясни, яка з розповідей є більш правдивою. Вправа дев'ята. Щоб дізнатися, що робити діти в мотузковому парку, добери до поданих дієслів протилежні за значенням. Можеш скористатися довідкою, запиши утворені пари слів. Сумувати, сміятися, плакати, радіти, стояти, Рухалися, лінувалися, труди, трудилися. Молодці. Діти, я пропоную вам знайти протилежне за значенням слово до слова говорити. Говорити, мовчати. Відпочиває, правильно, працює. Є, продає. Молодці. Сміється, плаче. Це легко. Дітки, а це завдання для самостійного опрацювання. Розгляньте схеми, утворіть і прочитайте слова. Знайдіть слова протилежні за значення. Саме це завдання до е, вправи, яка була раніше. І запишіть їх парами за зразком. Зайшов, вийшов. Домашнє завдання. Скласти речення з дієсловом мчить, летить. Речення з дієсловом повзе, біжить. Речення з дієсловом їде, іде. Ви сьогодні гарно попрацювали. Молодці, дітки. До наступної зустрічі!